Увага, завдання! Були люди, які скоротили дев'ять і три, чотири і два, а скоротили а квадрат і записали відповідь два мінус три, два а мінус три. Були такі люди? Але так не можна робити в жодному разі. Що важливо робити при скороченні дробів? Увага! Спочатку розкладаємо на множники, а потім скорочуємо. Є така основна властивість дробу. Ми можемо скорочувати тільки однакові множники. Ну і, до речі, якщо знаменник не дорівнює нулю, тоді тільки можна скорочувати, ділити на нуль не можна. чотири а квадрат мінус дев'ять. Ще нагадаю дуже важливу штуку. Це називається різниця квадратів. Чому? У нас тут чотири – це два а у квадраті, дев'ять – це три у квадраті. І є така формула, вона навіть є в нас в довідкових матеріалах. Різниця квадратів – це добуток різниці та суми цих двох виразів. Тобто це буде два а мінус три, два плюс три. Формули краще знати. І тоді ви їх бачите одразу і швиденько розумієте, що як розкласти на множники. два мінус три, при цьому можна вже цей множник однаковий скоротити. Звичайно, якщо а не дорівнює три других, але за умови, коли нам кажуть скоротити дріб, мається на увазі, що він існує і а не дорівнює три других. Скоротили і записали, що вийшло. Зверніть увагу, це буде два а додати три. Готово. До речі, таких завдань дуже багато було на ен ем те в минулі роки. Звертайте увагу, не робіть помилки.